Віталій Баталій Шахів грає проти Клімба. Таїланд, рейтинг 2019. Захист Німцовича. <clears throat> Система Земіша. Хочу сконструювати собі сильний центр. Краще, мені здається, відразу c5. Готово грають, до речі, так. Частенько, ну. Ну і грають, хай грають. <clears throat> Там ідея хороша, якщо b6, слона 6. Сильну мою фігуру розміняти. Тут частенько я грав вже 4, і є така некоректна жертва тут. Але з проблемами, я і програвав тут. Тому поки що не поспішаю. Такий маневр тури типовий. Всі переходять на королівський фланг. Отримуємо тут фігурну більшість і пішаки ще в нас є. Які таранять, відкривають лінії, магістралі і якби атакується король. От, він зрозумів, що йому треба. Молодець. Молодець. Але він витратив купу часу на це все. 0-1, до речі. На мою користь. Дивно, то він так зіграв, типа, ну і що ти дивишся? То міняйся, звісно, навіщо на це час ще витрачати? Можеш відразу ферзя на F5, щоб нас тут. Просто не підставитись під купу темпів. Ну окей, ти коня, може, переведеш, ну якби сенс в тому, що мене пішаки ще підуть. Що так, ну я все рівно відійду. <clears throat> Ну, плюс десь тут причепився. Тобто можна і в ендшпіль. Центрального пішака не буде, в мене буде центр. <clears throat> Нічого хорошого. Мабуть, правильно. Це все правильно. Так. А, стоп. Так, так і G5 буде. Так, так і G5 нам не подобається. G5. Хоча я ж б'ю тут, правильно. Потім тут. Так. На А6 кінь висить. Ні, він просто йде туди. Да. Тепер придеться хорошого коня віддати, на жаль. Бо погрожує А6. Опікти кінь H5 на А6, кінь F6. Якщо б'єш. Чим я б'єш? Пішачком вже щось я не хочу. Ну, ти, правда, потім сюди ще підеш. Кінь H7, правда. Придеться грати в ендшпіль. Скажем тоді, що ми виключили поки що на якийсь час слона, хоча в нього є хороше поле, да. Так. Фіксанули трошечки оцю річ. Посилили слона. А. Не посилили. Чи посилили? У нас король же є. Це ж ендшпіль, my friend. Це ж ендшпіль.
<clears throat> Може перейти в туровий. Слабкості будуть у нього. Буду чіплятись і мучити його буду. Б'є, я швидесенько активізувейшн. Підключейшн. Часу не витрачейшн. Так. Щоб не помінейшн. Сподіваюся на якийсь домінейшн. Такий хід. Ну, так собі це все виглядає. Кінь, звісно, хороший, тут питань нема. Але тура краще. Так, ми виграємо цю позицію чи ні? Так, так. Так, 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 так. У нас перше прорив є, да? Ну, навіщо? Не поспішай. В коня нема нормального поля, тому. Тепер я вже готовий помінятись. Чи ні? Да, тепер готовий. Чи ні? Не знаю. Готовий, я готовий.
92 на 85. Ну, пішаковий ендшпіль — це така штука, де якби і може здавати, що воно там все просто, а насправді хід-хід все там вирішує. Краще було ферзь B1. Так, мені цікаво взагалі оце. Так. Це нормально, але якби у білих перевага залишається. Закриває він тут позицію. Проблема в тому, що білі можуть піти Е4 в якийсь момент. Якщо так просто піти в якийсь момент, при пішечку на c5, то міняється. Якби тут все послабляється, слабкий буде центр. А от тут закривається, і пішак c3 просто контролює центр. D4. Після Е4, після розміну, пішаки будуть дуже сильні. Якби і на ферзовому фланзі закрита, а на королівському гра тільки у білих. А в центрі вони нічого не можуть. Поле забрали. Якщо білі захочуть, вони Е4 проведуть. А чорним що робити? Де грати чорним? Ну і слон тут сильніше за коня. Знову ж таки, тому що в центрі нема нормальних опорних полів. Та й в цілому, що йому тут робити? Хоча тут маневр не дуже сильний у мене. <clears throat> Ну от зараз, куди йому коня пристроїти? Сюди якось, але як? Тут слон його поміняє просто. Тут навіть цей хід просто неточність. Так, а де я хоч казав, що міг коня відразу поміняти? Отут, да? Да, все рівно. Ну, ще просто у нас ще є 4 прорив є. І прохідний пішак. Ну, я хотів так, без ризику. Підвести короля вже, а потім трансформувати позицію.